Вітаю всіх, хто вивчає курс географії одинадцятого класу. З вами Віталій Василенко, і темою нашого уроку є електронні карти та глобуси, навігаційні карти, географічні інформаційні системи ГІС, дистанційне зондування Землі. Отже, поїхали! Почнемо з географічних атласів. Залежно від призначення атласу, карти добирають за певними ознаками – охопленням території, змістом та призначенням. За охопленням території розрізняють атласи світу, окремих континентів, окремих країн, регіональні атласи, атласи міст. Існують також атласи океанів, морів, проток, великих озер тощо. Також створено атласи інших планет Сонячної системи та їх супутників. За змістом розрізняють атласи. Загальногеографічні з переважанням фізичних карт з незначним доповненням тематичними, фізико-географічні показують природні об'єкти та явища, соціально-економічні включають карти населення та господарства, комплексні поєднують карти кількох тем. За призначенням атласи бувають навчальними, краєзнавчими, туристичними, дорожніми, пропагандистськими тощо. Для зручності використання випускають атласи різних обсягів і форматів – настільні, середні, малі, кишенькові. Далі електронні карти та глобуси. Електронні карти та інші види геозображень моделей – невід'ємні атрибути сучасності. Вони дозволяють отримати систематизований об'єкт або процес. Їх створюють шляхом оцифрування аналогових топографічних карт, обробки матеріалів топографічних зйомок, геодезичних вимірів електронними тахеометрами, приймачами глобальної системи позиціонування, обробки матеріалів дистанційного зондування Землі, аерофотознімків, космічних знімків, комбінованим способом. Порівняно з паперовими, електронні носії картографічної інформації набагато детальніші, мають можливість швидкого оновлення бази даних, дозволяють швидко обробляти дані, вільно збільшувати фрагменти та змінювати масштаб, дають тривимірне зображення кута огляду в реальному часі тощо. Електронні глобуси є яскравим прикладом того, як давні винаходи людства отримали друге життя на новому етапі технологічного прогресу. За допомогою комп'ютера можна працювати з віртуальними глобусами, які обертаються в будь-якому напрямку, змінюють їхній масштаб і тематичне покриття.
У масштабах планети чи не найповнішим і найпотужнішим електронним глобусом, на якому розміщено різну картографічну інформацію щодо всіх країн світу, є Google Планета Земля. У межах цього проекту користувачам надано можливості переглядати супутникові зображення Землі, будувати гіпсометричні профілі, переглядати деякі типи геопросторових даних, навігаційні карти. У сучасному світі активно застосовуються навігаційні системи на воді, на землі, в повітрі та у космосі. Навігація – галузь знань про керування транспортним засобом з метою спрямування його до цілі. Навігаційні системи дають змогу визначати географічні координати об'єктів, створювати точні військові та цивільні карти, керувати рухом транспорту, спостерігати за рухами літосферних плит, визначати точний час, швидкість та напрямок руху наземних, водних і повітряних об'єктів тощо. В Україні навігаційні карти розробляють на рівні міжнародних стандартів. Навігаційні карти також використовують для персональної маршрутизації, для розробки туристичних маршрутів тощо. Навігаційні карти активно застосовують для розв'язання актуальних проблем осіб з інвалідністю. Для багатьох міст України розроблено мобільний додаток «Мапа доступності», який показує місця розташування пандусів та підйомників. Зокрема, у Києві працює навігаційна система «Метро для всіх». У подальшому ця програма постійно оновлюватиметься, в тому числі будуть враховані побажання людей, які мають порушення зору. Усе це здійснюється за допомогою системи супутникового та наземного обладнання. Супутникова навігація або глобальна навігаційна супутникова система – це система супутників, що передає дані про глобальне позиціонування та точний час. Для передачі інформації використовуються радіохвилі певних частот. Отримавши такі дані, приймач обчислює їх і показує координати нашого місця розташування, тобто довготу, широту, висоту над рівнем моря. Нині найпоширенішою в світі є система супутникової навігації джі пі ес. Вона належить Міністерству оборони США. джі пі ес – це не єдина на даний час система супутникової навігації. Над нашими головами літають кілька типів супутників, відповідальних за геопозиціонування пристроїв, які ми тримаємо в кишенях, носимо на зап'ястку або використовуємо у навігаторах. Для належної роботи по всьому світу необхідно досить щільна мережа супутників. У випадку із сузір'ям з двадцяти чотирьох супутників ми можемо бути впевненими, що в будь-який час і в будь-якій точці Землі знаходитимось в діапазоні дії чотирьох із них.
Окрім базових систем джі пі ес, GLONASS, Baidu, Galileo, в космосі існують також допоміжні системи. Це так звані супутникові системи корекції ес бі ес, такі як Global OmniStar та Starfire, що використовуються в сільському господарстві. Геоінформаційні системи. Геоінформаційна система ГІС – це сучасна комп'ютерна технологія для картографування та аналізу об'єктів і подій, що відбуваються у світі та повсякденному житті. Інформація в таких базах накопичується дуже швидко. Сьогодні сюди надходить географічна інформація з усього світу від різних джерел. До них належать дані стаціонарних та експедиційних досліджень нашої планети, космічний моніторинг Землі, матеріали статистичних довідників, навчальних підручників і посібників, географічні карти, плани й картосхеми, дані аеро, фотознімання тощо. Геоінформаційні системи широко застосовують у сільському господарстві, управлінні природними ресурсами, під час складання земельних та майнових кадастрів, у містобудуванні, ландшафтному проєктуванні тощо. Геоінформаційні системи допомагають правоохоронним органам візуалізувати дані про скоєні правопорушення та запобігти потенційним злочинам у майбутньому. Вбудовані геоінформаційні системи встановлено на автомобілі, водному транспорті, підводних човнах, залізничному транспорті. Навіть у побуті ми регулярно працюємо з картографічною інформацією про географічне положення магазинів, станцій метро, шкіл, рух громадського транспорту тощо. Ви самостійно можете створювати геоінформаційні системи для власних потреб, користуючись ей ар сі ГІС – системою для побудови геоінформаційних систем будь-якого рівня. Вона дає можливість легко шукати певні відомості, створювати карти, глобуси й моделі в настільних програмних продуктах, потім публікувати їх та використовувати в настільних засобах, у веб-браузерах та через мобільні пристрої. І ще одна підтема – дистанційне зондування Землі. Спостереження за поверхнею нашої планети авіаційними та космічними засобами, які оснащено різноманітними видами знімальної апаратури, називається дистанційним зондуванням Землі. У реалізації програм супутникових спостережень беруть участь двадцять п'ять країн світу. На орбіті Землі працює понад два десятки космічних апаратів дистанційного зондування Землі, які використовують як для цивільних цілей, так і для військової розвідки.
Космічні технології знімання земної поверхні дають змогу суттєво підвищити ефективність досліджень у різних сферах. Уточнення даних про закономірності поширення корисних копалин, дослідження тектонічної будови територій, складання прогнозу погоди, створення об'ємних три де-моделей місцевості, оцінювання збитків від лісових пожеж, моніторинг динаміки вирубування лісу, стану геосистем, прогнозування врожайності сільськогосподарських культур, оновлення топографічних карт відповідно до сучасного стану територій. Таким чином, сьогодні ми узагальнили і повторили, що таке електронні карти та глобуси, навігаційні карти, геоінформаційні системи та дистанційне зондування Землі. Щоб краще засвоїти тему електронні карти та глобуси, навігаційні карти, географічні інформаційні системи, дистанційне зондування Землі, ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!